Друзі, дуже дякую вам за підтримку. Сьогодні хотів би коротко вам розповісти, скажімо, поділитися деяким досвідом щодо підручників. Іншими словами, ми починаємо розбирати таку досить велику тему, яка називається алгоритм. Що це таке? Розумієте, в кожному, у всьому є певний ритм. Для того, щоб ми хотіли, скажімо, досягти якогось сприйняття, чи то музики, чи то мистецтва, чи літератури, чи будь-що, має бути певний ритм в тому предметі, який ми вивчаємо. Через те, що ми самі є ритмом. На серце, кров, все інше, все це працює з певним ритмом. Сьогодні ж ми торкнемося ритму або алгоритму роботи автодидакта. І однією з тем, це яка стосується підручників. Тобто, які підручники ми маємо перш за все вибрати. Так як ми знаємо з вами, що потрібно починати з вимови, ви вже цей підручник знаєте, «Аеробіка в роті». От це той підручник невеличкий, який треба знайти, придбати. Він наскільки, скажімо, вишколений, він такий гарний, там настільки все точно пояснено, що ліпшого ми нічого просто не знайдемо. І після того, як ми пройшли фонетичний курс, або цей, скажімо, підручник, цей невеличкий підручник «Аеробіка в роті» Валерія Курінського, ми можемо вже після того переходити до підручників. Підручники також потрібно вибирати собі. Є підручники з фонетичними курсами, але ви там зустрінете такі фрази, ну, які, ну, по-перше, там немає фокусування такої річ. Така річ не, не існує. Потім там немає, а, нічого не говориться про форму язика. Я вже не кажу про а, самий вабик. А, через те, що вабик в цій формулі най, найлегше. А от якраз фокусування, яке визначає, куди мають направлятися рухи мовного апарату, а також е, форма язика, через те, що язик може бути таким рівним, от таким, майже як в українській мові, таким, так це в німецькій мові, в нього приблизно така форма. Французький він ближче до української, да, такої форми. І в англійській він отак викручений, <laughs> він фактично так завернутий в роті. А це все, і це форма, і це форма її язика. Це форма якби початкова, до якої, з якої він починає рухатися, робить всі необхідні рухи, от, і потім повертається в цю номінальну базову позицію. І так, ми пройшли з вами, ви пройшли фонетичний курс.
Супер! Відчуваєте, що ви вже можете, це не, це початкова річ, яка просто необхідна. Тому що далі, от нам вже далі потрібно вибирати підручники, з якими ми будемо працювати. Підручники є різного рівня. Є для, для початківців, є складніші, можна так розділяти першого, найпростішого рівня, потім другий, третій і так далі. Так от, на першому етапі нам потрібно вибрати найпростіші підручники. Як ми це робимо? Чому? По-перше, чому? Тому що якщо буде щось складне, підручник буде складний для нас. Ми не захочемо займатися. Надто складний. Все. Уроків не буде. Успіху не буде. Бо нам буде настільки складно, що ми просто не зможемо а, за ним працювати. Що мається на увазі складно? По-перше, уроки можуть бути на дві сторінки, один урок, а може бути на п'ятдесят сторінок. Є такі підручники. <laughs> Я зараз, я зараз вам прийду, буду показувати. В підручнику можемо ми вивчати там, наприклад, п'ять-десять дні, п'ять-десять нових слів в кожному підручнику, і якесь одне граматичне правило або два. А може бути, такі підручники є на сто слів, наприклад, і граматичних правил там штук п'ятнадцять. І, іншими словами, на п'ятдесят сторінок один урок. Звичайно, для початківця, початківець, який би він був недосвідчений, навіть автодидакт, йому такі уроки не зайдуть. Тому беремо найпростіше. Що я вам пропоную брати найпростіше? Підручники для школи, український підручник, ось французький такий. Це автор у нас Тімченко. Це було видання в якому році, зараз подивлюсь, дві тисячі другий рік. Це просто супер серія підручників. Візьміть там, здається, з п'ятого по десятий чи одинадцятий. Всі ці підручники потрібно взяти. Це для початкового рівня. Німецької у нас є такий підручник, теж для школи, шкільний підручник. Автор Басай. По-перше, ви отримаєте масу насолоди. Хороший папір. Потім тут правила. <laughs> Да, це вже я взяв, правда, за десятий, для десятого класу, де вже і пояснення йдуть німецькою, і французькою теж, да, мабуть. Да, Лізи і Лізімети ансен. Хороші підручники, беріть з п'ятого, починайте з п'ятого класу. І починаєте працювати за цими підручниками. Для англійської подивіться, що там є, бо я англійські свої підручники пороздавав, пороздаровував комусь, і тому не маю що вам показати, але для іншого рівня я вам трішки покажу. І так, ви взяли і починаєте працювати. Що значить працювати з підручниками? Так як ми з вами вивчаємо три мови одночасно, ми проходимо в день один-два уроки.
За цими шкільними підручниками, можливо, комусь вдасться проходити більше. Ну, три, чотири я вже не знаю. Але якщо вдасться три, три, проходити три уроки по кож-, з кожному, з кожної з цих мов, це буде просто супер. І таким чином ми проходимо весь цей шкільний курс, всі ці підручники. Але, повірте мені, що за пев-, у нас в кожній людині така річ, яка називається габітуація. Тобто звикання. І от я сьогодні беру, ці підручники для мене здаються нови, ну, новими, свіженькими, через те, що вони мене стояли в такому далекому, десь дуже далекому, темному місці, де їх не видно. Я проходжу там полиці, вони високо, я їх ніколи не бачу, через те, що вони там стоять для того, щоб освіжатися. От нам в квартирі своїй потрібно знайти таке місце, куди ми будемо складати підручники, до яких ми вже звикли. Для того, щоб вони там постояли, і у нас виникло нове, свіже сприйняття їх. Таких підручників має бути як мінімум три. Якщо у вас буде п'ять, це вже буде добре. Якщо у вас буде двадцять п'ять, це буде погано. Через те, що, ну, уявіть собі, <laughs> двадцять п'ять підручників для початкового рівня. Це надто багато, це і не потрібно. Тобто, коли інструментів надто багато, ми втрачаємо інтерес до їх використання. Треба бути три, п'ять, оце буде скромно, ну сім. Це буде скромно і це, цього буде достатньо. Через те, що ми будемо завжди відчувати, на якому рівні ми знаходимося, який підручник нам заходить дуже добре. Ще одну річ скажу. Підручники бувають складними ще й тому, що укладачі не вибирають їх для рівня учнів чи для рівня студентів, які будуть займатися цими підручниками. Тобто надто складні. Той, той, хто укладає підручник, автор підручника, він може, для нього це може бути легко здаватися, але не легко для е, студента, для учня. Тому відчувайте оцей правильний баланс. Добре, ви мене, ви мене можете запитати, а де ж взяти ще підручників для початкового рівня? Складне запитання. Беремо всі, які є. Ви можете мене запитати, що брати російськомовні, так беріть. Просто підручники російськомовні треба переробляти під україномовного, скажімо, студента. І тим паче, що пізніше, десь на тому якомусь там третьому, четвертому рівні, в смислі класу, якщо це шкільні підручники, вони переходять вже на іноземну мову, пояснення роблять, вправи там задають вже іноземною мовою. Тому вже не буде багато такого російського. Але підручники спокійно Ці російськомовні потрібно переробляти. По-перше, якщо взяти ті совєтські ще підручники, я вам буду їх зараз показувати. Колись підручники видавали в совєтській школі, там були і українські вчені багато працювали над підручниками, укладачами були. Та вони укладали на російській мові підручники, це робилося для всього совка. А що ми можемо з цим робити? Ну, якщо ми відмовимося взагалі від використання підручників російськомовних, то у нас з деяких мов взагалі підручників немає на українській мові. Ну, просто немає. От на французькій є, є всього-навсього один, я бачу. Зараз, можливо, більше є. В смислі, крім тих шкільних, які я вам показав. Ось ще є такий підручник. Французький для е, україномовної аудиторії. Да. Комірна Самойлова, автори. Manuel de français. Première année. Можливо, це навіть і буде для п'ятитомників. Я не знаю. Пошукайте на ринку. Подивіться, що там є. Але <clears throat> російськомовні підручники спокійно переробляємо. Там, де слово Москва, можна його за, заблорити чимось, чи замалювати, чи просто не звертати увагу. Розумієте, що у нас є своє завдання, і ми маємо це завдання виконати. І так, я вам вже показав для української мови французької. Давайте ще щось французької пошукаю, що є, якщо є. Да, ось із совєтських таких підручників колись видавали. Це у нас автор хто? Попова, Казакова, Ковальчук. Попова, Казакова, Ковальчук. Здається, був у них був непоганий підручник. Хороший був підручник. Ну, це совковий, передрукований. Можливо, вони вже є українською мовою. Не знаю, подивіться. Е, якщо взяти е, складніші підручники, які відразу початковий рівень з, йде на французькій мові, наприклад, ось цей курс, да, Bleu, то ви можете втратити бажання навчатися. Ні, це він, він простий. Ну, іншими словами, відчувайте, якщо він вам заходить нормально, якщо він здається вам нескладним, тоді можна брати ці підручники, наприклад, Bleu. Є українською, беріть українською. Немає, ну що зробиш? C'est la vie. Що будеш робити? Можна, я коли взяв такий підручник, оце той, який бажано не брати. Це був курс французького язика для взрослих <laughs> Бургарда, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Люди добрі, ну тут отакі уроки, величезні таблиці, величезні завдання. Тут, скажімо так, цей підручник мені прийшлося ще й розрізати. З ним, ним ніхто врешті-решт не користувався. Він надто складний, це зрозуміло. Він складний навіть зараз, якщо взяти Le Ni mon père était encore en Italie. Ні, ну зараз для мене це нормально. Але тоді, коли я взявся за нього колись давно, ну, можна зуби, так сказати, <laughs> зламати, чого я нікому не бажаю. Але я вам можу про це тепер говорити. Був колись такий курс Може. Здається, він зараз уже є е, з українськими якимись поясненнями. Це хороший курс. Це була мрія. Дістати Може в совку, це була мрія. Це, я не знаю, як якийсь Мерседес все рівно для таких бізнесменів купити. Через те, що без цього підручника, ну, вважалося, не можна <laughs> вивчити е, французьку мову. Це по французьким підручникам. Тому беріть всі. Іноземне видання, українські, російськомовні. Російськомовні тільки потрібно переробляти, щоб воно вас не дратувало. От дратує щось, ви, ви його закреслюєте, переписуєте і так далі. Є підручники, які дратують надто. В смислі, вони явно антиукраїнські. Є такі підручники, я такі знаходив, це з італійської мови. Вони, ну, совєти спеціально їх замовили для того, щоб ті, хто вивчають італійську мову, щоб у них така була відраза до українців. Це в радянські часи робилося. От, а такі підручники можна викидати, бо їх дуже тяжко переробити. Якщо там є ідеологічний якийсь момент, ідеології дуже багато, таке спокійно потрібно відправляти на смітник. От, а потім, давайте по німецькому, з німецької подивимося. Можна, а зараз уже є таке Бориско. До речі, це, здається, Україна видавала. От, Deutsch ohne Probleme. Це видання було, здається, в Києві. Да, Київ. Це Київ видавав спочатку російською мовою, бо ну, ну як же ж не видавати російською, а видавати українською. Але потім, врешті-решт, вони його видали е, українською мовою, двохтомник. От, тому пошукайте, всі радять. Я трішки ним займався, але я перший том дав одній людині, хорошій дуже людині, на те, щоб вона щось там подивилася, і так ця людина мені її не повернула. Це хороший урок. Свої підручники, до яких у нас є якась прирідненість, які ви нам прирівнилися, стали нам дорогими, нікому не віддавайте. Будете шкодувати, як я шкодую. Нікому. Хай вони залишаються у вас в бібліотеці. Будуть вам нагадувати, ви будете до них повертатися, через те, що вони стають друзями, до яких варто звертатися. Повертатися знову і знову. Підручники потрібно проходити кілька разів, не один раз. Це по-німецькому. А в Білорусі колись видали оти, такий хороший підручник. Мені він подобається, незважаючи на все. Тут, здається, немає ідеології. Я пройшов його велику частину, тут немає ніякої ідеології. Зав'ялова, автор Ільїна.
Якщо вам вдасться знайти, це хороший підручник, тут багато вправ, але це вже трішки вищого рівня, ніж отой початковий шкільний. Ви будете пробувати на свій, на свій смак і дивитися. От, з англійських, ну це класичний підручник, ми називали його е, от, Наталія Бонк. Він є вже українською мовою, тому шукайте, це хороший підручник. Там транскрипції є в словниках. От, багато вправ, чудових вправ. Ми називали Наталя Бонк колись давно, <laughs> Наталя Бонк. От. І він, здається, в двох томниках є, в мене немає ні другого тому, ні української немає, тому що це із старих, моїх старих запасів, те, що я колись проходив. Якщо ви на початковому під, е, е, періоді почне, візьмете такий підручник, то ви теж можете зламати зуби. Цей підручник хороший, Deutsch für Germanistik-Studenten, але це вже для, знаєте, такого е, серйозного рівня, тому це німецькою, от, і пояснення, і вправи, все німецькою. Тому на першому етапі ми не беремо такий підручник. На другому, на третьому, на четвертому ви там уже собі відчуєте, коли можна, через те, що підручник хороший, тут в кольорах дуже багато різних вправ. От, скажімо, це такий золотий підручник. Ще на першому етапі, якщо захочеться, можна купити цей Schritte до Deutsch Schritte. От, і, але він теж буде складнуватий, можливо. Тому відчувайте. Тут є багато малюнків, хороші розминні фрази, всякі, ну, <laughs> він зроблений був з любов'ю, цей підручник Schritte. сто процентів є ще, і тут у мене в бібліотеці є ще підручники. Я думаю, що ви самі розберетеся. Що нам ще важливо? Так, про підручники, це я, мабуть, все сказав. Тому ми, ті, з якими підручниками ми не працюємо, ми відкладаємо десь в темне місце, під ліжко, під диван, десь в полиці, куди, будь-куди, щоб воно не було на наших очах, щоб у нас не було такого пасивного звикання. І завжди шукаємо свіжий, свіжий підручник. Той, що ми відкладемо на два-три дні, він вже може бути освіжилим для нас, і ми можемо з ним уже займатися. І постійно так міняємо, проходячи уроки, стараючись проходити. Я розумію, що пройти один урок на трьох мовах або по два уроки на кожній мові – це нелегке завдання. Але якщо дуже хочеться, то можна. Е, потім ми ще пам'ятаємо, що нам ще потрібно закладку робити щодня на німецькій, французькій, англійській. Про закладки я дуже багато говорив. Про методику Курінської я то, теж вивчення, мнемотехніку Курінської є багато тут. Якраз от все, що можна сказати.
Е, про мнемотехніку Курінського, про техніку запам'ятовування є тут на, на Патреоні. Тому користуйтесь, дивіться, через, дивіться, і треба привчити себе проходити все-таки закладку, робити закладку на сто слів і старатися пройти її протягом дня п'ять-сім разів, приблизно так. І, але тут дуже важливо зробити таку річ. Ми працюємо з закладкою не для того, щоб запам'ятовувати. От як тільки ми собі внушили, що ми будемо закладку робити і вивчати, щоб запам'ятати, у нас буде повний провал. У нас буде гвалтування себе, насилля над собою. Тому ми це завдання собі не ставимо. Добре, ви запитаєте мене, яке завдання ставити? Досягти відчуття знайомства словами е, на, на рівні мовного апарату. Так як скрипаль знає якийсь, да, штрих, по-перше, штрих знає, і як пальцями переходити е, якусь фразу, так само нам потрібно знати, е, від, ну, хоча б відчувати, що ми знаємо, як це слово читати. Ми знаємо, як його говорити. А от чи пам'ятаємо його, чи не пам'ятаємо, це ставимо на другий ряд. Хоча я знаю, що нам потрібно запам'ятати. Воно запам'ятається. Якщо ми будемо до нього дуже з любов'ю ставитися і багато повторювати, то воно обов'язково нам запам'ятається, і ми його вивчимо. І потім я буду ще про це, про ці речі розповідати, як можна вивчати інакше. Ще раз дякую за підтримку. Хай щастить.